Угорщина виправдовується на слова Трампа. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сказав, заявив, що досить вже а, купляти російську нафту і фінансувати Російську Федерацію. Треба а, завершувати з цим, а також тиснути на Китай. Сенс, передав вам сенс, недослівно, але найголовніше саме в цьому. І, звісно, на це Угорщина відреагувала, бо це ж, звісно, про них в першу чергу. І про Словаччину, про яку ми трошки пізніше проговоримо. Але Угорщина не змогла промовчати і вийшла з комунікації. Звісно, це був Сіярто. Сіярто – це міністр закордонних справ Угорщини. Не зміг промовчати і сказав, що ну, в нас немає вибору. От просто іншого вибору в нього немає. Це пряма мова. Розумієте? Ну такі бідосічки. От просто вся Європа з двадцять другого року потроху переходить. Більш того, Європейська комісія закликала переналаштуватися на альтернативні джерела постачання енерге-, енергетичних ресурсів. Всі зробили в той чи інший, на тому чи іншому ступені, в тому чи іншому відсотку. Да? Угорщина зі Словаччиною подумали, а ми найрозумніше і найхитріше, тому ми нічого робити не будемо. Ну, це зрозуміло, бо не будемо робити, бо проксі, російські проксі і сателіти, власне, мають залежати від Росії, що очевидно. Але е, ці проксі та сателіти е, продовжують розповідати, що ні, вони проєвропейські. Бо вони ж в цілому Євросоюзі знаходяться і інак, по-інакшому ніяк. Як то кажуть, на вару і шапка горить, розумієте? Починає Сіярто нести все підряд, аби виправдатись на слова Трампа і загалом сказати, ні, ні, це ж взагалі не ми, ми ж не при справах, тут Україна, яка нас ненавидить, тут. І хто з іншого боку, от зараз я вам нацитую, ви зрозумієте, що виявляється, не одні вороженькі українці, а це ж у нас тут вся Європа нас ненавидить. От, слухаємо уважно, пряма мова Петра Сіярто. Не даймо себе обдурити лицемірам, бо значна частина тих, хто найголосніше критикує Угорщину та Словаччину за закупівлю нафти, також купує російську нафту, тільки опосередковано через певні азійські країни. Скинув з себе тягар відповідальності і починає вже малювати схеми. Те, що Угорщина напряму в Росії купляє, напряму платить бюджету воюючої країни, окупантської країни, країні-терорист, за який вона закуповує, закуповує зброю, фінансує свою армію, яка вбиває невинних людей в іншій суверенній державі, викрадають дітей, пана Сіярто це не бентежить.